Дрони, РЕБ та засоби зв'язку необхідні окремому загону безпілотних систем спеціального призначення «Крила омеги». Воїни дають відсіч російській агресії з початку повномасштабного вторгнення. Допоможемо їм продовжувати захищати нас. Мета збору – 1 000 000 гривень. Майже 100 тисяч уже є за тим рахунком, дані якого ви бачите на екранах. QR-код і номер картки. І ви теж можете задонатити, можете надсилати будь-які суми, які можете собі дозволити, і в які ви міряєте вашу підтримку. Номер картки вже на екрані, QR-код вже на екрані.
Ну а в нашому ефірі Вадим Кушніков, командир групи спецпризначення безпілотних систем окремого загону спеціального призначення «Крила омеги», долучиться до нашого ефіру найближчим часом. З ним поговоримо про роботу його підрозділу і про важливість, чому потрібно підтримувати цей збір. Хоча насправді ви можете вже зараз це робити. Коли долучиться до нас наш гість онлайн, тоді можна з більшою силою, звісно, але вже зараз не стримуйте себе, будь ласка, хай це буде відповіддю на сьогоднішні ранкові атаки, адже приблизно 80 різних цілей росіяни запустили цієї ночі по Україні, і більшість із них українські сили оборони збили. Пане Вадиме, вітаємо вас, бажаємо здоров'я.
Бажаю міцного, як у нас відповідають.
Так.
Вітаю.
Ну, міцне здоров'я має бути в наших оборонців, і так само, як і різні системи, які збирають, і різне обладнання. Давайте конкретизуємо, чи, можливо, трошки більше розкриємо деталі, чому потрібно підтримати вас зараз. Ну, таке, давайте ми будемо з Тетяною переконувати наших глядачів, але ви розкажіть, чому це вкрай важливо.
Ну, це дійсно вкрай важливо, тому що ми працюємо з технікою. Техніка досить складна і різноманітна, тому вона потрібна і постійно потребує якихось апгрейдів, якихось докомплектацій. Системи отримують програмне оновлення, це потребує встановлення додаткових модулів і так далі, і так далі, і так далі. До того ж ми працюємо, наприклад, ну, в онлайні, через Starlink. Той же самий Starlink треба підживлювати абонентську плату.
Так, чуємо вас. Чуємо, бачимо. Продовжуйте, будь ласка.
Так. Потрібно удосконалювати наші мобільні засоби РЕБ, тому що ворог постійно змінює частоти, вони розширюють діапазони, в яких працюють, і наявне обладнання вже не покриває, не закриває, не убезпечує наші екіпажі, які працюють в безпосередній близькості до лінії зіткнення. FPV ураження, багато розвідувальних цих пристроїв ворога. Тому ми також постійно в онлайні оновлюємо наші РЕБ-системи.
Угу. Вадиме, а розкажіть, будь ласка, що це група спецпризначення безпілотних систем? Тому що ми звикли в цілому до безпілотних систем, до підрозділів, які з ними співпрацюють. Це можуть бути і FPV, і розвідувальні, і навіть дракаріси чи дрони-дракони. А от спецпризначенці з безпілотниками, хто це, що вони роблять?
Ну, в першу чергу ми і працюємо, і служимо у складі загону спеціального призначення, тому на нас це розповсюджується. А по-друге, ну, може, це не досить скромно буде, але ми, можливо, ми трошки більше вміємо, трошки більш складні задачі отримуємо. Вони більш комплексні, потребують як глибокої планувальної проробки, так і високого рівня виконавської майстерності. Ну, безумовно, і техніка, з якою ми працюємо, вона як стандартна, тобто штатна, прийнята вже до застосування в Збройних силах, Силах оборони України, так і техніка, яка проходить якраз перше випробування на полі бою, перше застосування так зване. І тут треба мати вже і інженерні підфахові якісь навички, треба мати і творчі навіть якісь фахові здібності, тому що техніка нова, постійно якісь вилазять, просто кажучи, нестиковки, щось треба постійно,
Угу.
Ну, зрозуміло, це безкінечний процес.
можливо, доробляти.
Техніка нова, Крила омеги працюють щоденно.
Так.
Ви в своєму телеграм-каналі достатньо скромні, ви просто викладаєте відео зі знищеними квадриками, зі знищеними танками, БМП, і майже щодня ви публікуєте це знищення. Крила омеги знищили, крила омеги знищили. Часто це сукупчення ворога. І зараз ми допомагаємо вам вести збір. Зрозуміло, що зараз до обідня пора, тиждень тільки розпочався, але дуже хочемо і закликаємо наших глядачів донатити на Крила омеги. Хлопці працюють відразу на кількох напрямках і нещадно нищать техніку ворога. QR-код і номер картки на ваших екранах. І, Вадиме, ви рідкісна людина з військових, який сказав, що і абонентська плата за Starlink, вона теж сама себе не оплатить і сама себе не зробить. Ви рахували заради цікавості, можливо, якщо у вас був час, а скільки базові витрати, ми не кажемо про FPV-дрони, базові витрати, отакі як зв'язок, пальне, скільки ви потребуєте тільки на ці речі щомісяця чи щотижня?
Це правда.
Тобто ті речі, по суті, які використовують цивільні, але ясно, цивільні без Старлінка точно можуть обійтися, але у цивільних і так є зв'язок вдома, є оптоволокно або є мобільний зв'язок, який ніщо не припиняє.
Тобто, а ви і без базових витрат не можете обійтися. Скільки це грошей для невеличкого підрозділу?
Мені, мабуть, буде складно зараз конкретизувати якусь точну цифру, але скажу просто для ілюстрації, що от ті відео з ураженнями, з результатами роботи, які ми викладаємо, є тільки кінцевий результат. Насправді це кропітка робота аеророзвідки кількох напрямків нашого загону. Аеророзвідка, перехоплення радіоелектронної іншої нашої служби. Це декілька видів безпілотних систем, це і крила, і мультироторні, і так далі, і так далі. Тому ті кінцеві результати, які феєричні кадри або вибухи, або інші там моменти знищення, це тільки верхівка, як то кажуть, айсбергу.
Так.
А стосовно витрат, справа в тому, що ця війна, вона дуже динамічна. Можу сказати, що кожного місяця з'являються якісь новинки, як з нашого боку, так і з ворожого. Чи змінюються частоти, чи застосовуються нові пристрої, чи якісь методики змінюються. І ми маємо бути гнучкими. На жаль, система постачання, забезпечення у війську, яка функціонує, вона дійсно налагоджена, але вона об'ємна і інертна. Ми постійно докуповуємо якісь мікросхемчики, модулі, якісь кабелі, постійно щось там зламалося в кущі або перегоріло внаслідок якихось важких умов експлуатації. Навіть наші, ну, скажу відверто, і там виплати за бойові відрядження, ми також, ну, частково вони йдуть на покриття.
Витрачаєте повністю свої гроші. Розкажіть нам, будь ласка, який спосіб працювати і збивати в умовах щільної роботи РЕБ? Тобто ми постійно наголошуємо на тому, і спеціалісти з радіозв'язку, що росіяни просто РЕБ криє наші дрони. Хоча, знову-таки, видання «Таймс» написало про те, що FPV-дрони стали, попри протидію РЕБ, збивати російські безпілотники і зменшили їхню активність в 4 рази з червня. Тобто, в який спосіб ми протидіємо їхнім РЕБ і навіть удосконалюємо свої дії настільки, в 4 рази. Це прекрасний результат.
Ми перше, що ми робимо, ми шукаємо нетривіальні підходи до застосування своєї техніки. Ми розширюємо діапазони, на яких ми працюємо, застосовуємо нетривіальні частоти, ну, тобто є розповсюджені, на яких працюють базові пристрої, але якісь новаторські там дають частоти, які зараз не так сильно придушують. Власне, перекриваються всі діапазони, просто ми відшукуємо ті діапазони, в яких менш щільне перешкоджання, намагаємося працювати в них, намагаємося використовувати ретранслятори, щоб обійти завади у вигляді радіогоризонту, і шукаємо нові точки роботи, ну, постійно маневруємо і так далі. Стосовно збиття ворожого розвідувального флоту повітряного, ну так, і ми до цього причетні, скажімо, якщо Орлан не долетить і не побачить позицію нашої артилерії, значить вона вціліє і буде корисною і ефективною в роботі з нашими штурмовими підрозділами. І так далі. То їхні очі, це як боротьба меча і щита, вони вдосконалюють свої засоби прикриття у вигляді реба, ми вдосконалюємо свої атакуючі і розвідувальні можливості. І навпаки, вони також в цьому активні.
Так. Вадиме, оскільки сьогодні, як виявляється, Всесвітній день бавовни, і сьогодні в Кремлі російський диктатор святкує свій день народження, як вам така ініціатива? Можливо, ви підтримаєте мій заклик до глядачів підтримати будь-який збір сьогодні і задонатити 72 гривні мінімум, так, для будь-кого, в тому числі і зараз. Для вашого підрозділу QR-код, номер картки є. Хай це буде мінімальна сума, звісно, донатити можна більше. Але чому, мені здається, 72? Ну, що просто цифри 73 вже не було. Розумієте, до чого я веду? А День бавовни хай нас заохочує до цього. Як підтримуєте таку ініціативу?
Ну, звісно, це найбільш очікувана подія, я думаю, у всьому світі, в нашій країні в першу чергу, щоб 73 не було. Рифму я казати не буду, всі її так знають, але всі з нетерпінням чекаємо і робимо все, щоб або від нервів, або від стресів, або від якогось державного палацового перевороту, що завгодно. Але щоб цифри 73 не було.
Так, ну а основним каталізатором в цьому є українські сили оборони і український народ, який має їх підтримати. Тому закликаємо всіх Долучайтеся до цього збору, до будь-якого перевіреного. Хай сьогодні це буде ваша така особлива мотивація задонатити і буде хороший початок цього тижня. Вадиме, дякуємо вам, дякуємо всім, хто долучається до збору. Вадим Кушніков, командир групи спецпризначення безпілотних систем окремого загону спеціального призначення «Крила Омеги», був в нашому ефірі.